Все тут зробило, сигналізація робила. Я стукав, йшов дизель без двадцяти дев'ять. Він обганяв машину і вийшла аварія, розвернулася. І все, і почалося все. Слава Богу, що всі живі є.
Ви тут поруч живете, як дізналися про це?
А я почув, почув, я засигналив стук.
Почули про це? Сильний удар був.
Сильний удар, і зразу я глянув, до поїзда було метрів п'ятдесят остановленого.
Прибігли сюди, хто тут був, що ви застали, яку картину?
Тут були машини. Були машини, стояли хлопці, які стояли, наші дерняни ще навіть були, папіжук, і каже, що він мене обогнав. І отакий. Я тільки пішов, бачу, що стоїть дівчина, його дочка, і мати сиділа в машині, і жінка. Там кров, трошки крові було в дочки на ногах.
І те, що сьогодні приймає участь біля дев'ятнадцяти тисяч платників за комунальні послуги нашого міста, а це складає приблизно десь до тридцяти відсотків тих, які мають платити за ці послуги і платять вчасно, це також ми вважаємо певним результатом тої діяльності і роботи цієї системи. Тому що люди повірили, що не треба бути в чергах, не треба бути, значить, десь прохачами, шукачами, а все це вирішується в одному місці і дуже швидко.
Ми з самого початку були в числі тих, хто вітав цю ініціативу, і ми пам'ятаємо, як складно і як непросто було запровадити цю систему. Ми розглядаємо свою участь в співпраці з обчислювальним центром якраз те вдале поєднання, скажімо, корисних для загальнодержавних справ, для міста справ і з особистим інтересом нашим як банківської установи.
Чи плануєте ви у цьому році десь відпочивати?
Плануємо, тільки не маємо з чим, прямо кажу і напряму.
А коли останній раз ви відпочивали?
То вже не пам'ятаю.
Треба працювати, гроші заробляти, <laughs> а потім вже думати об отдыхе.
З обсягами проведених додаткових щеплень вже визначено. Треба тепер тільки визначитися в обсягах, в обсягах додаткового фінансування. З цими матеріалами обласна санепідслужба і Головне управління охорони здоров'я буде виходити до владних структур за допомогою фінансування. Якщо фінансування буде виділено, медики не підведуть і проведуть всі необхідні заходи.
Хіба вони є зараз? Вітчизняного виробництва? Мабуть, немає точно.
Так, звичайно, тільки мені більше подобається, дійсно подобається більше товари нашого, нашого вітчизняного виробника.
А чому?
Тому що вони більш якісніші, більш екологічно чистіші.
Тому що я думаю, що там підтримувати вітчизняного виробника. Якісна продукція, вже можна знати точно, що там не пройде.
Я, наприклад, користуюсь тільки товарами вітчизняного виробництва, але ви знаєте, яка зараз пенсія? Мізерна, злиденна, жебрацька. Тому що це саме краще наше. Починаючи від побутових товарів, порошок, а харчові продукти – це просто незрівнянне, незрівнянне.
Да й дорого все, все ж дорого. Да.
Я так.
Наша пенсія маленька, не дуже ми можемо розігнатися.
Тільки наші товари, тільки наші, тільки наші.
Ото що ж при совєтській власті що мали, то то і носимо.
Він почав пояснювати, що даний метал він викрав зі складу Шацької дільниці Любомльської філії Волиньобленерго, там, де він працює електромонтером. От. Але е, на даний час проводиться перевірка з метою е, причетності даного громадянина до скоєння крадіжок демонтажу електроліній на території нашого Шацького району. Так як на даний час нами не, не розкрито три злочини минулих років демонтаж електроліній, ми будемо перевіряти його на причетність до скоєння крадіжок.
Газ уже е, з дев'яностих років, але для нас він став довгожданним. Ми е, купили котла ще в дев'яностому році, але дійшов двісті метрів і так він зам до цього часу. Люди піднялися вести газ ще два роки тому. Потім, як порахували, скільки він нам обійдеться, злякалися, грошей таких не знайшли. Газ витягнув у кожного до трьох тисяч гривень, і то не маленька сума для тих, хто має дев'ятеро, десятеро дітей. Але, але якось помаленьку, я думаю, що для тих же дітей воно окупиться, того що балон газу коштує зараз п'ятдесят гривень, машина дров коштує двісті п'ятдесят гривень, і воно е, навіть на протязі місяця гроші ті е, почнуть повертатися назад.
Знову починає капуста рости на асфальті по цілому місту. Значить, після неї залишаються гори сміття. У нас же ж не вміють нормально торгувати, навіть якщо треба там поторгувати. Конфісковувати, вести її в терцентри, вести в дитячі садочки, хай діти користуються, хай їдять, поправляють своє здоров'я.
Дивимося, що пляшки чисті були. Ну, цукор, то я думаю, що він в мішочку нормально. А взагалі то да. Треба, щоб тут того базарчика не було. Зробили там базар і хай там торгують.
Тут на вулиці пісок мете, вітер, все. Хіба можна такі продукти продавати, як сир, молоко, вообще сметану?
На вулиці я не представляю, я думаю, що це нереально. Що повинно бути таке внутрі, або хоч якийсь прилавок. Тут можна поставити якісь прилавки, щоб людина стала, щоб по землі не милося цей пісок вверх, а щоб людина стояла на прилавку, то на дворі ще краще.
Торгівля з землі – це бруд, це шкідливі мікроорганізми, це яйця глист і інших паразитів, які при запиленні, при ходінні піднімаються, осідають на ті продукти. Знаєте, наші люди в багатьох випадках нехтують правилами особистої гігієни, не миють, не кип'ятять і тому подібне. Через те може бути велика загроза.
Одна із основних проблем – це е, саме загати на річці Сапалаївка, е, дерева, які ростуть хаотично сьогодні, і дерева старі, які сьогодні обломуються і падають в річку Сапалаївку. Крім того, на сьогоднішній день відсутня бригада, яка би могла би очищати цю річку. Я думаю, що сьогодні буде дане доручення управлінню архітектури і управлінню земельних ресурсів вивчити всі ці забудови, які знаходяться в межі охоронних зон Сапалаївка.
Це мої павільйони. І я маю на них документ, це реєстрація в Б Т І як нерухомість, але мені зараз перешкоджають доступ до цих павільйонів. Це вже остання крапля на цьому книжковому пасажі, того що орендар землі думає, що він власник усього, всього цього ринку, який збудований за наші гроші, і самоуправство тут просто немає меж. Він дозволяє собі виключити світло людям, от таку решітку натягнути. В нашому європейському місті це нормально, отак от натягнути решітку. Це що, середньовіччя чи що? Взяв, загородив кирпичами. Просто підійти, це буде руку прикласти. Людина агресивна, неадекватна.
Оскільки власники торгівельних павільйонів знаходяться на території, яким єдиним розпорядником є директор-адміністратор, вони зобов'язані з ним скласти торгівельну угоду або, значить, ну, як там воно ще називається, договір оренди торгівельної площі.
Він вимагає, щоб я далі продовжив з ним цей скритий договір суборенди, знов з ним підписав, заплатив за ці два роки, які я не торгував, знов заплатив всі суми, тобто площу, світло, яке він тут десь щось світив, охорону. Я до цього ніякого відношення не маю. Ну, вибачте мені, пробачте, я не збираюся платити.
Повірили не директору своєму, а повірили пану Шибі, що він нам до кінця травня, травня виплатить зарплату за квітень місяць, тому що нам за лютий, за березень дали відразу, а за квітень він нам обіцяв виплатити за травень місяць, чи своїми коштами, чи якими там, може хто субвенцію, може що, може що. Ну ми на тому тижні пішли в міську раду і нас просто грубо відфутболили. До чого умудрився наш директор Кубіцький Іван Євгенович, от написав наказ Який згідно дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого травня вважати прогулами. Які прогули можуть бути, коли ми кожний день з півшостої розвозкою люди приїжджали на забастовку, ми проходили врача і проходили диспетчера. Які в нас, тим більше, забастовка була санкціонована. Яблонський — це слюсар наш, Деповський, який проробив дуже багато років, він працював на тролейбусі, ну його чи скоротили, чи звільнили.
Цим тролейбусом ми проїхали лише чотири зупинки. Салон битком набитий, а кондуктор продала лише дев'ять білетів.
шість нуль шість виїзд. Битком набито людей. За перший круг я подала битком набито людей, сьогодні вже третій день трійці, люди їдуть. То на дачу може подивитися, клубничку вибрати, ще що. тридцять чотири талони я продала. Другий круг сорок вісім талонів. Де я візьму той план? Де я візьму той план? Я не візьму його. А по плану треба сорок з лишнім гривень. Я його навіть не дивлюся, бо мені не цікаво, я і так нерви тріпаю, бо так заходить вся пенсія. А грошей брати нема з кого.
З людьми, які працюють, вони будуть працювати. Люди, які не працюють, не будуть працювати.
Коли я спустився на територію дитячого садочка номер п'ятдесят вісім, тут дійсно в пакеті, в пакеті лежала, ну, новонароджена дитина.
Була одягнена дитинка.
Шапочка була і розпашоночка. Під нею була підстелена кофточка.
При виїзді на місце події було встановлено, що дитинка два-три дні від народження була залишена своєю матір'ю без нагляду. На даний момент встановлюється місце знаходження матері і її особа.
Я себе не ніколи не ідеалізував на цій посаді. Вважаю, що мені притаманні також були певні моменти е, помилок, але все ж таки е, я задоволений своєю роботою у плані того, що коли її самооцінюю, бачу, безперечно, десь вузькі місця, але в основному ціль і мета, яку я перед собою ставив, я вважаю, була досягнута.
Далеко не кожна людина може прийняти ну, ненароджену нею біологічну дитину як рідну і е, намагатися її виховувати як рідну, дати їй стільки, скільки ти даєш рідній, то треба мати, ну, особливий талант і особливу, особливу любов.
Ну, я це, коли ще була малесенька, то, то ми, ми всі були біля мами, а потім нас мама погубила.
Ви знаєте, мені здається, що хворим дітям більше треба сім'я, ніж здоровим. По тій причині, що хвора дитина, вона не потрібна нікому. Якщо в неї є мама і тато, в неї є надійний тил, вона лишається з мамою і лишається з татом. І я своїх дітей просто, я їх не дам в обіду. Я казала так, що б там де не було, це мої діти. В будь-якому випадку, якби в мене була можливість не отримувати від держави гроші, а мати хоча б зарплату свою, свою особисту, тисяч вісім на роботі.
Вірите, чесне слово, відмовилась би я від... Тому що дитячі будинки сімейного типу – це все-таки і контроль постійний, це перевірки.
Знаєте, такі хвороби, вони спонукують тебе до того, що твоє життя дуже коротке. Кожна людина, вона живе, навіть якщо це двісті років, це мало. І я боялася, що коли я помру, я нічого не залишаю після тебе, після себе чогось такого, в чому би була моє, моє життя продовжувалось. І саме діти – це продовження мого життя.
Зараз я готуюся на виставку. Мене запросили на виставку в Америку. То я зараз картини готую більш, ну, на виставку.
Ну, те, що в них всередині, те, що заложено від батьків, поміняти в правильну сторону може тільки Бог. І тому я впевнена на сто відсотків, що з моїх дітей ні одне не попаде в тюрму, ні одне не піде другою дорогою.
Вони такі в такій, в такій середі виросли, що я сказав, що це потенційні хлопці і дівчатка, одні на панель, а другі в наших тих недалеких заведеннях, типу Маневич.
Ну, аби тільки дощ, то таке в нас тут робиться. Отаке в нас тут робиться.
Вон тут можете зняти, тут бані стоять, вікна.
Утримання будинку платимо, квартплату платимо, а живемо і на голову капає.
Вода стояла отут, во, де лічильник, де лічильник, вода отут во, була скрізь. І лилося, вон, бачите, во, по- потьоки вони є.
Якби коротнуло,
Щоб коротнуло, я не знаю, що то було.
погоріла би всенька би проводка, лічильник би згорів, збитків би стільки наробило, що на нормальні кошти би.
Проводка згоріла би. Зверталися до Бойка Петра Павловича п'ять разів за два місяці, в течение двох місяців. І він ні разу не прийшов, це перший раз бо прийшов, як тут вже десять-п'ятнадцять сантиметрів в кухні було води.
Почалися будівельні роботи на вулиці Кривий Вал. Проект ми так і не побачили, ми бачили тільки ескізну пропозицію. По наслідкам цієї роботи я бачу, по-перше, звужуються тротуари, по-друге, встановлюють знамениті поребрики цементні, які під час встановлення вже розвалюються. Старі бордюри, старі поребрики, які були виготовлені з базальта, з граніта, вивозяться в невідомому напрямку. Остання машина виїхала в суботу звідси. То людині треба продати своє, вибачайте, непотріб місту, отримати за це гарні гроші, а хороші кам'яні речі власник бетонбургсервіса вивозить. Потім десь на якійсь дачці побачимо, чи в нього, чи в його колег.
Там не була, ну, якби бруківка в хорошому стані, там вся зруйнована бруківка. Тобто вона зібралася і так само туди передалася їм, але її вже там подальше використати неможливо. Там.
Спочатку вона зберігається по договору в спецкомунтрансі, а далі використовується. Ми передавали частину бруківки на садочки, на, на школи, інтернати.
Кажуть, не прийматимуть. А чого? А хто її знає? І говорить, що по два гривні буде молоко.
Яка то ціна? То, то взагалі смішні кошти ото. Заїхала, кажу, до дочки, мене дочка в Києві. То, то куди? Кажу, то це мені аж смішно, але ж не мусиш здавати, де ти дінешся? Жити то треба за щось.
Вода стоїть п'ятнадцять гривень
літра в магазини, а то три вісімдесят.
а, три вісімдесят.
Ну.
Угу.
Ну, і що ж то є? Нема нічого. Угу. Треба збувати тії корови.
Ще оті не їздять, що кого субсидію, ще тримає субсидію.
Вже нас...
Якщо тільки субсидія зараз не буде виходити людям, будуть вже всі розпродувати.
Да, розпродувати і їхати. А що ж, а за що жити? Нас, візьміте, наша вулиця, такі молодші всі живуть.
Я ще поки що, що Угу.
Нас зараз в кожній хаті або по одній, або по двох їдуть на сезон.
За що здавати?
Угу.
Одна корова.
Угу.
Спочатку якось так не вірилося, не могли подумати, що це з нами дійсно так, але вже по чуть-чуть, по чуть-чуть почали привикати, ну і вже, от, вже звикли до цього.
Це, да, Наші дітки довгожданні, то ми їх чекали.
Да.
Це наше щастя, потрійне таке щастя.
Завжди хотів, щоб син мене був Максимом, давним-давно вже хотів. Е, другого Богданом, ну Богом даним, якби.
Саме маленький у нас він, то ми так і вирішили назвати Богдан.
третя дитина, да. Ну і Вадим, мені подобається ім'я Вадим, у мене дуже багато приємних асоціацій з ім'ям Вадимом.
Три дівчинки пам'ятаю, але три хлопці не пам'ятаю. Всі народились хлопчики хороші. По вазі двоє більше, одне менше, кіло дев'ятсот, кіло дев'ятсот сімдесят і кіло п'ятсот шістдесят. І сьогодні щасливий день, коли ми їх виписуємо додому. Ми могли раніше виписати, але зважаючи це, що трійня, що все-таки їх треба було досконало навчити догляду за дітками.
Трійня в нашому місті народжувалася десять років тому. Чудово, що сьогодні є місце, де люди хочуть народжувати, де дуже комфортно, де працює високопрофесійний персонал. Від міської ради підготували подарунок, подарунковий сертифікат на тридцять тисяч гривень, за які можна буде придбати необхідні речі.
Ми багатодітна сім'я вже давно. Четверта дитина, як відомо, це вже додаток до багатодітної сім'ї. Троє – це вже в нас багатодітна. І ми стояли в черзі, а ще плюс додалися ці життєві обставини, що я втратила годувальника, і, в принципі, це і послужило таким поштовхом, щоб міська рада чим швидше саме мені це зробила. Тому я дуже вдячна людям, які е,
Погодилися і зголосилися допомогти. І я думаю, що квартира без історії, і ми будемо в ній будувати щасливу історію.
Ми дуже раді, що є можливість допомагати дійсно тим людям, які потребують поліпшення житлових умов. Це переважно люди з пільгових категорій, тому що цього року в нас отримали житло ветерани війни в Афганістані, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, люди з інвалідністю, багатодітні мами, які опинилися в скрутних е, життєвих обставинах, інші пільгові категорії населення, які дійсно потребують нашої допомоги, самі не можуть вирішити цю проблему. І е, слава Богу, що є така можливість допомагати.
Сьогодні в Полоцькій виправній колонії відмовилися адміністрація йти на роботу через те, що наш керівник корупціонер. Даний працівник, наш начальник установи, вимагає гроші із персоналу, вимагає гроші із премій, забирає повністю всі гроші із профсоюзу на підставних осіб. Просимо допомоги.
Розкажіть, як премії збираєте.
Розкажіть, будь ласка, да.
А хто скаже, хто скаже, з кого? З мене брали з премії гроші, хто ще скаже?
Я скажу, з мого чоловіка брали по три тисячі.
Хто ще з премій давав гроші?
Мене брали.
Скільки?
Тисячу гривень знімав.
Оксана Миколаївна, кому гроші ви віддавали? Вам приносили. Кажіть, кому віддавали. Не чуємо.
Віталію Вікторовичу.
Віталію Вікторовичу. З премії віддавалися гроші.
Півтора тисячі минулого місяця.
Скільки грошей?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі. Від... Півтори тисячі віддавали. Бачите, ну на низ не будемо спускатися. Ще куча людей може сказати.
Ганьба! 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 Ганьба!
Осінню начальника нам е, призначили. От. Ну, який, скажімо так, відразу ж із перших днів е, почав звільняти, звільняти людей, привів із собою із е, ка ве і е, певних своїх друзів, так називаємих, от, звільнив заступника з і ка пе зе, е, просто ні за що. Даний керівник от, почав всіх звільняти. От, у нього тут е, по, біля установи проживає сім'я, бо він сам родом звідси пропрацював в ка ве і. Ну і от <laughs> проходиш ти, образно говоря, так, не, не привітався з мамою, все, то есть, от, все, вона дзвонить йому, і він бере людей або наказує, от, або догани роздає.